Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал Чернівці. Сьогодні середа, двадцять восьме грудня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску коротко про основне. першого січня вступає в силу закон України про спрощену систему оподаткування. У Чернівцях з'явиться меморіальний комплекс пам'ять про євреїв, в'язнів Чернівецького гетто сорок першого року. Вчора Буковина переступила найтепліший температурний режим грудня. І далі про ці та інші події докладніше. першого січня вступає в силу закон України про спрощену систему оподаткування. З цього приводу в приміщенні облдержадміністрації відбувся семінар-практикум для підприємців краю. Фахівці з міського центру захисту підприємців детально роз'яснили присутнім особливості нового податкового законодавства та вислухали про проблеми, які заважають розвитку малого та середнього бізнесу. Тему продовжить Олександр Коркоїл.
Прийняття закону України про захист персональних даних, який набрав чинності першого січня поточного року, викликало неоднозначну реакцію. Багато хто сприйняв даний закон як обтяжливий, оскільки він покладає на компанії ряд додаткових зобов'язань. Окрім того, з січня наступного року посилюється відповідальність за порушення цих норм.
Крім того, по базі персональних даних, коли не, не, не подадуть підприємці до тридцять першого грудня заяву в Мін'юст, не подадуть, то з першого січня можуть бути теж накладені штрафні санкції. І говорилось про те, що буде відтерміновано цей, цей закон, не закон, а буде відтермінований на, на рік. Але хто там знає, буде чи не буде, тому дуже багато є різноманітних, скажімо, суперечливих законодавчих актів, на які сьогодні немає чітких відповідей.
Юристи наголошують, що згадані закони є ще одним важливим кроком України до стандартів Євросоюзу у сфері захисту прав людини. Що стосується безпосередньо бази персональних даних, то тут є певні моменти.
Зазначається, що на обробку персональних даних ви маєте обов'язково отримати згоду від працівника. Цим законом також забороняється обробка персональних даних щодо релігійного походження, етнічного, може якісь віросповідання, особисте сімейне життя, статеве життя чи здоров'я. Тобто це заборонено, ці дані обробляти заборонено.
Фахівці наголосили й на тому, що підприємець чи керівник компанії, яка користуватиметься незареєстрованою базою персональних даних, ризикує сплатити штраф в розмірі від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Сам штраф накладатиме місцевий суд на підставі протоколу про адміністративне правопорушення.
Але це не означає, що ви сьогодні подали е, цю заяву, ви зареєстрували свою, так би мовити, базу даних і до вас завтра вже прийдуть з перевіркою.
Перевірки так само будуть відбуватися згідно плану графіка. І навіть якщо прийдуть з перевіркою, то спочатку подивляться, що у вас за база даних, які там недоліки, які недопрацювання є, буде складений припис, тільки тоді можна говорити про застосування тих штрафних санкцій, які прописані.
Попри всі позитиви нововведення, зокрема його наближення до європейських стандартів, підприємці впевнені, що з січня мороки в них тільки збільшиться. Олександр Коркоїл, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях з'явиться меморіальний комплекс «Пам'ять про євреїв, в'язнів Чернівецького гетто сорок першого року». На кращу проєктну пропозицію міська рада оголосила конкурс. Всього подали вісім робіт. Сьогодні журі обирало найвдалішу. Продовжує тему Таїсія Гросу.
Конкурс на кращу пропозицію меморіального комплексу в пам'ять євреїв, в'язнів Чернівецького гетто сорок першого року проводить відділ культурної спадщини міської ради. А замовниками є дві організації – благодійний фонд «Хесед Шушана» та благодійна єврейська громада «Мір'ям». Вони вбачають велику необхідність у створенні цього комплексу, аби увіковічити пам'ять загиблих євреїв під час Великої вітчизняної війни. В Чернівецькій області тоді загинуло сімдесят тисяч.
Мне не нравится само название «В память про евреев, вязнев гетто». Ведь погибли не только вязни гетто. Погибло много евреев, которые не были вязнями гетто. Поэтому мне, я считаю, что памятник должен быть не узником гетто, а памятник погибшим евреям во время Холокоста.
Если мы не помним прошлого, то нет настоящего и будущего. Поэтому необходимо это помнить, чтобы этого больше никогда не повторилось. Нет, не обязательно против евреев, против любой другой нации. Это геноцид. Только потому, что человек является представителем той или иной нации, той или иной вероисповедания. Вот в этом трагедия.
Всього проєктних пропозицій надійшло вісім. Обиратиме найкращу роботу журі, до якого увійшли фахівці в галузі архітектури, громадські діячі, представники релігійних організацій. Реалізацію проєкту фінансують організації-замовники. Преміальний фонд конкурсу – п'ять тисяч гривень. З них три отримає перше місце, по одній тисячі заохочувальні.
Конкурс проводиться анонімно і тільки виграшний проєкт буде оголошено ім'я переможця, для того, щоб не було якогось упередженого відношення, а йшло обговорення саме таких от фахових речей самого проєкту. Його достоинства, недоліки, можливо, будуть якісь кілька вибрано варіантів для того, щоб потім автори могли доопрацьовувати вже з урахуванням тих рекомендацій, які будуть надані сьогодні.
Місце встановлення меморіального комплексу – вулиця Сагайдачного, де в сорок першому році утворилося тимчасове гетто. Таїсія Грус, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вчора Буковина переступила найтепліший температурний режим грудня. Вже сьогоднішнього дня червоний стовпчик термометра повзе вниз. Температура, знижуючись, буде з кожним днем все більше нагадувати зимову. Хоча метеорологи стверджують, багаторічні спостереження під Новий рік та Різдво на Буковині фіксували температуру навіть плюс чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Чим здивують передноворічні та перші дні дві тисячі дванадцятого року метеорологів, дізнавалися наші кореспонденти.
десять плюс. Нетипова для зими температура залишається вже впродовж кількох останніх років типовою для грудня Буковини. Метеорологи пояснюють, цьому сприяє ландшафтна неоднорідність Чернівецької області. Однак погодні умови напередодні новорічного свята сприятимуть тому, щоб буковинці змогли забезпечити свої родини ялинками та зробити покупки до новорічного святкового столу. Природних катаклізмів не буде і різких температурних змін теж.
Вночі ми очікуємо їх близько нуля градусів, лише в гірських районах знижуватиметься до п'яти-шести градусів морозу, ну а вдень температури ще утримуються в межах трьох-п'яти градусів тепла.
Тим, хто збирається в гості чи їх очікує, найближчі дні погода теж сприятиме. Метеорологічна служба Чернівецького аеропорту запевняє, що видимість та висота вітру найближчі три-чотири доби буде нормальною. Отже, аеропорт зможе забезпечити як виліт, так і посадку літаків. Не варто боятися і пересихання річок та проблем із постачанням води під час святкових днів через відсутність опадів, які спостерігаються в краї серпня місяця. Уже тридцять першого грудня можна очікувати на опади у вигляді снігу. Територію області охопить холодний атмосферний фронт.
Протягом тридцять першого грудня по території області пройде сніг, мокрий сніг. Температура повітря вночі ми очікуємо в межах трьох-п'яти градусів морозу, вдень близько нуля. тридцять першого грудня невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу вже відмічатимуться тільки місцями по області. Ну а ось перше січня у нас переважно буде сухим. Морозним прохолодний ранок, температури ми знижуватимуться до трьох-шести градусів морозу, в горах навіть нижче десяти градусів морозу, а вдень завдяки сонячній погоді повітря прогріватиметься майже до нуля градусів. В опадах це буде невелика перерва, і вже починаючи з другого, другого і третього січня ми знову очікуємо опади.
Найбільш непевна картина вимальовується для сільгоспвиробників. Фахівці з гідрометеорології кажуть, що погодні умови можуть вплинути негативно на урожай дві тисячі дванадцятого року. Однак сподіваються, що цього не станеться, якщо кожному пониженню температури передуватимуть опади. Принаймні, поки що таку страховку погода краянам забезпечує. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Близько восьми тисяч дітей сьогодні в області мають відхилення в нервовій системі і потребують спеціального лікування та адаптації в суспільстві. На превеликий жаль, нещодавно створена медична установа, в котрій юні краяни можуть пройти курс медико-соціальної реабілітації, спроможна в рік надати допомогу лише двом з половиною тисячам дітлахів. Тому в Чернівецькому реабілітаційному центрі створюються величезні черги. Наразі запис проводиться вже на грудень наступного року. З центру реабілітації щойно повернулися наші кореспонденти.
До дітей, котрі відвідують Чернівецький обласний реабілітаційний центр, прийшов на новорічне свято Дід Мороз. Звичайно, кожен із малюків, затамувавши подих, чекає, що ж український Санта вийме із свого мішка і подарує. У підопічних центру, як і у решти дітей, під Новий рік є свої заповітні мрії.
Я хочу від Діда Мороза ноутбук. А я хочу здоров'я для мами і тата.
У директора обласного центру медико-соціальної реабілітації дітей Лариси Паламар є теж бажання, котрі через недостатнє фінансування установи залишаються планами та мріями.
Щоб ці дітки, ми могли їх соціально адаптувати, щоб вони отак співали, танцювали, щоб завжди посмішка була на їхніх обличчях. Це для нас дуже важливо. Але я би ще замовила <laughs> для Діда Мороза на наступний рік. Це закінч... завершення будівництва бальнеологічного комплексу з пансіонатом з харчоблоком.
Дідом Морозом у цих справах доведеться виступати владникам краю, адже на диспансерному обліку в області нараховується близько двох з половиною тисяч дітей-інвалідів, а Чернівецький центр медико-соціальної реабілітації розрахований всього на тридцять стаціонарних ліжок. І ще шістдесят дітлахів щодня відвідують центр, щоби полікуватися амбулаторно. Охопити всіх бажаючих неможливо. Батьки з хворими дітлахами стають черги, щоб потрапити сюди хоча б на один курс медико-соціальної реабілітації.
І керівництво, і депутати відстоювали те, щоб цьому центру було краще фінансування. Прийшов подивитись, і нам дуже приємно. Цей заклад в розвитку. Він і в програмі соціально-економічного розвитку, і фінансування з субвенції з державного бюджету, соцекономрозвитку. І він в пріоритетах обласного бюджету, тому що у нас є плани створити при цьому центрі бальнеологічний, бальнеологічне відділення, воно вкрай необхідне для діточок.
Чернівецький центр медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи явище в Україні унікальне, бо поєднує в собі одразу дві функції – лікування дітей та адаптацію їх до умов суспільства. За рік через центр проходить до півтори тисячі буковинських дітлахів. Установа бюджетна, тому діти обслуговуються тут безкоштовно. Центр уже отримав міжнародне визнання. Сюди почали привозити на лікування дітей з Європи. Нещодавно Чернівецьким центром зацікавились італійські реабілітологи. Нині ведуться переговори щодо співпраці центру з іноземцями, а значить і корпус пансіонатний при центрі буде збудовано не в останню чергу. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Добрі справи заохочуються. Газета «Молодий буковинець» кожного року до Святого Миколая проводить конкурс дитячої розповіді на тему «Мій добрий вчинок». Дітлахи надсилали листи з історіями, як вони допомагали старшим, піклувалися про бездомних тварин і навіть як рятували людей. Автори розповідей, які вразили редакцію найбільше, отримали цінні подарунки. Переможців було багато. Про свої добрі вчинки вони розповіли Таїсії Гросу.
Конкурс дитячої розповіді «Мій добрий вчинок» молодий буковинець проводить кожного року. Та цього разу надійшла рекордна кількість листів – біля ста.
Це все треба було перечитати, і насправді я стільки отримала задоволення, позитиву від того всього, тому що ну, діти насправді так щиро це все розповідали, що там аж кажу, аж сльоза пробивала. І е, не могли надсилати малюнки, також там вишивки присилали, листи, ну все, що хотіли, вони присилали. І, в принципі, я побачила, що дійсно в наших дітей дуже добрі серця.
Вибирали переможців за важливістю доброго вчинку. Надійшли листи, в яких діти розповідають, як врятували людину.
Якось влітку ми з друзями купалися у річці Серет, що протікає неподалік нашого села. Під час гри я пірнув глибоко у воду і раптом намацав щось незвичне. Спочатку злякався, а потім зрозумів, що то може бути людина. Гукнув на допомогу, позбігалися люди. З води витягнули чоловіка, на березі надали йому першу допомогу. Невдовзі приїхала швидка і привела потерпілого до тями. Я дякував Богові, що чоловік вижив.
Писали дітки й про те, як допомагають старшим, заступаються за молодших, друзів, рятують тварин.
І на дереві сидів котик. І я заліз, і зачепився лапкою, не міг вийти, вийти від. Я заліз на дерево і врятував котика. Поніс, і поніс додому, і, і він ще до цих пір грав нас, і його звати Мурчик.
Я була на вулиці і бачила, що хлопчик, хлопчика ображали старші хлопчики. Я підійшла і сказала, що не можна обіжати малих, це, це не добре. Вони відійшли і, і потім маленький вже потім не плакав.
Ми з друзями один раз знайшли двох маленьких котиків. Ми, вони були дуже голодні, ми їх нагодували. Потім ми їх, їм построїли хатку.
Автори найзворушливіших історій отримали цінні подарунки від спонсорів акції. Сертифікати на розваги у Фентезі Таун від Т Р Ц Депо, квитки у три Д кінотеатр «Ефект», подарунки від мережі магазинів «Ніжний дотик», магазину «Міла Віца» та шведсько-української клініки «Енгельхольм». Та щоб кожна добра справа не залишилась без уваги, решта учасників акції отримують солодкі подарунки від Чернівці Обленерго.
Ми не можемо стояти осторонь. Дітки – це наше майбутнє. І якщо вони стараються, роблять добродійні такі вчинки, звичайно, що е, ці дітки повинні бути відзначені подарунками.
Оно вроде и детское, но чувство локтя, чувство э, ответственности, дружбы, понимания, смелости. Это все то, что перебор страха своего, когда, э, это все то, что должно быть сконцентрировано у взрослого хорошего человека.
Таїсія Грусо, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся до завтра. Як завжди, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.